шосте листопада, середа. Де вливаються українці, там починається життя. Андрій Бедратий, пресвітер Адвентистської слов'янської громади в місті Коледждейл, штат Теннессі, США. Частина перша. І якби ти ухилився вправо чи вліво, то твої вуха почують посад себе голос, який говоритиме: «Ось дорога, іди нею». Ісаї, тридцятий розділ, вірш двадцять перший. До війни я звершував служіння пастора в Болграді Одеської області, це місто на кордоні з Молдовою. У перші місяці війни дуже багато людей виїжджало за кордон через наше місто. Ми допомагали їм. Удома в нас часом жили приїжджі, інших розселяли по домівках членів церкви. Я хворію на цукровий діабет, а з початком війни в нас виникли проблеми з наявністю ліків, які необхідно постійно приймати. Оскільки в мене є група інвалідності, я мав змогу виїхати за кордон. Ми прийняли рішення поїхати до Америки, але перед цим багато молилися, просили в Господа, щоб Він дав знак, чи нам слід виїжджати. І Бог відповів нам. Улітку на півдні рідко йдуть дощі. Моя дружина Тетяна помолилася: «Господи, якщо нам потрібно виїхати, нехай сьогодні піде дощ». Жодні прогнози не повідомляли про дощ, але він пішов. Через деякий час ми подивилися прогнози, дощу не буде. Але ми помолилися ще раз: «Господи, якщо Твоя воля, аби ми виїхали, нехай ще раз піде дощ». І через годину він знову почався. Ми зрозуміли, що це відповідь від Бога. Однак для дозволу в'їзду в Америку потрібний спонсор, який бере на себе обов'язки і відповідальність за нас. Ми звернулися по допомогу до однієї американської громади. Тамтешні брати вирішили оголосити в церкві, що одній українській сім'ї потрібний спонсор. У Сполучених Штатах гарні дороги, усі американці мають непогані машини, тому віруючі відвідують не одну якусь громаду, а будь-яку на власний розсуд. Наш майбутній спонсор живе майже за сто кілометрів від тієї громади, де оголосили про спонсорство для нас, тому майже ніколи туди не їздив. Проте саме тієї суботи він приїхав на богослужіння до тієї церкви. Почувши, що українська сім'я шукає спонсора, брат вирішив, що це йому знак від Бога, і погодився бути нашим спонсором. Коли ж нам з Америки повідомили про це, ми зрозуміли, що Господь знову відповів на нашу молитву, тому поклались на його милість і поїхали. Нам дуже допомогла американська церква в штаті Теннессі. Ми відвідуємо там одну слов'янську громаду, а живемо в місті Афіни.